Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Пригоди Ермін. Популяризація читання». Оператор та ведучий Leonid gapeev, наша гостя ефіру Відана Дмитрієнко.
Вітаю вас.
Ось ви бачите цю дуже цікаву книжку. Це подарунок видавництва «Жорж». Ми дуже дякуємо за таку читацьку підтримку нашої дитячої читацької творчості на Слобожанщині. От Відана брала участь в різних ефірах. Вона також створила малюнок на тему популяризації читання, про це є окремий сюжет. І зараз ми дізнаємося у Відани. От скажи, будь ласка, що ти полюбляєш читати? Що сам?
Я полюбляю читати великі книжечки, не дуже товсті,
Так. Угу.
про пригоди,
Угу. Різні пригодницькі історії, мабуть, так?
історії. Е, полюбляю читати про різних дивовижних тварин.
Так. Чудово, ми вгадали, як то кажуть, влучили в десятку, тому що саме ця книжка, я, я й сам її нещодавно за один вечір прочитав, було, так як то кажуть, трошечки часу, настрою та натхнення. От, це дуже така цікава пригодницька історія, і тут розповідається саме про таку героїню, яка не зовсім така звична, чи то людина, чи то хтось інший, я не буду зараз відкривати секрет для того, щоб наша юна читачка сама все це відчула. А от скажи, Відана, які твої настрої, емоції, коли ти читаєш цікаві сюжети і після прочитання, що ти відчуваєш після того, в процесі і після читання?
Е, я, у мене веселий настрій.
Так. Отож, ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки і на цьому відчувайте щастя у творчості. Дякуємо за увагу.